Вперше росіяни запустили понад вісімсот дронів та вперше завдали удару по будівлі уряду. Цієї ночі Україна пережила одну з наймасованіших атак. На Дніпропетровщині росіяни вбили двох людей, ще п'ятеро отримали поранення. У Дніпрі окупанти понівечили інфраструктуру. На Нікопольщині гучно було у райцентрі, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Там загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще один дістав травми. Потрощені заправки, господарські споруди, три приватні будинки. У Петропавлівській та Межівській громадах Синельниківського району горіла приватна оселя та сухостій. Під ранок росіяни поцілили по Покровській громаді, загинув літній чоловік. Водночас, відбиваючи нічну атаку, наші захисники неба збили двадцять дев'ять Б П Л А. У Кривому Розі четверо поранених, стан одного з постраждалих важкий. Окупанти завдали по місту ракетно-дронового удару. Через атаку сталося декілька займань. Пошкоджені підприємство, адмінбудівля, гараж, приватний будинок, авто. Поцілив по місцевому підприємству ворог із ранку. Понівечені багатоповерхівки та гараж.
Ніч пройшла дуже складно. Пролунав вибух приблизно в три тридцять е, ночі. Е, вибило всі вікна. Е, я вийшов зразу на вулицю, хотів допомогти комусь, е, нікого не побачив, потім почались ракетні удари.
Штаб допомоги людям розгорнули на місцях. Рух міського транспорту, у тому числі трамваїв та тролейбусів, на всіх ділянках відновлено. Росіяни вбили немовля та його матір у Києві. У батька дитина важкі травми. Наразі відомо і про два десятка поранених. Зафіксовані влучання в житлові багатоповерхівки в Святошинському та Дарницькому районах. В одному з будинків зруйновані квартири з четвертого по восьмий поверхи. На місцях працюють екстрені служби. Рятувальники розбирають завали, а пожежу в урядовому будинку гасять гелікоптери. Там пошкоджені дах та верхні поверхи. Влучання у будівлю підтвердила прем'єр-міністерка. Крім того, в одному з районів столиці через ворожу атаку сильне задимлення. Людей просять закрити вікна. Наразі йдуть пошуково-рятувальні роботи в одній з постраждалих багатоповерхівок. Під завалами все ще можуть бути люди.
Тільки по Святошинському району це п'ять великих локацій. Загалом по місту Києву це чотири райони. І найбільше, звісно, Святошинський і Дарницький райони пострадали. Голосіївський район дуже багато вибитих вікон.
Шахедами вночі росіяни також поцілили по кінному клубу на Київщині. Загинули коні.
Що тут жили коні? Так. Тут жив, в першій ліваді жив Восік, во второй Мактум. Там жив тест. Вони від першого удару вони залетіли на площадку і вже третім ударом їх добило. Тобто вони, перших два вони живі були.
Троє поранених також на Одещині. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Також виникле займання у дев'ятиповерхівці, пошкоджений і палац спорту. Пожежі ліквідовані. Через нічні російські атаки пошкоджений об'єкт цивільної та транспортної інфраструктури на Полтавщині. Наразі через удар перекритий міст через Дніпро. Частина району залишилася без світла. Обійшлося без загиблих та поранених. В Укрзалізниця повідомили, найближчими днями будуть затримки поїздів на Полтавщині через пошкодження інфраструктури в Кременчуцькому районі. Двоє людей загинули. Ворог атакував Оріхівську громаду в Запорізькій області. Росіяни керованими авіабомбами вдарили по Новопавлівці. Зруйновані будинки. Вночі ворог щонайменше вісьмома шахедами атакував одне з підприємств Запоріжжя. Пошкоджені також шістнадцять багатоквартирних будинків та дванадцять будинків приватного сектору, а ще дитячий садочок. Комунальники працюють зночі, допомагають долати наслідки ворожої атаки. Одна людина загинула, ще семеро поранені. На Сумщині росіяни атакували наметовий табір з цивільними. Удар стався пізно ввечері шостого вересня. Внаслідок удару поранення несумісні з життям отримала п'ятдесятиоднорічна жінка. Ще семеро людей поранені, серед них восьмирічний хлопчик. Усіх ушпиталили. Росіяни поставили новий антирекорд. Понад вісімсот шахедів цієї ночі масово атакували українські міста. А ще летіли крилаті та балістичні ракети. Під прицілом були Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Одеса, Кременчук. Вибухи також лунали на Хмельниччині та Житомирщині. Наші захисники збили сімсот п'ятдесят одну повітряну ціль.